Вітаю на своєму каналі. Мене звати Владислав. І сьогодні ми генеруємо запальне суто чоловіче тренування. Сьогоднішнє тренування складається з п'яти вправ на кожну групу м'язів та розвитку фізичних якостей. Ці вправи ми будемо повторювати по три кола, кожну вправу будемо виконувати по одній хвилині. А тепер приготувались Починаємо тренування через 5, 4, 3, 2, 1. The sun come up, gun just smoking, we got rum in the cup. Дякую тобі за сьогоднішнє тренування? Обов'язково пиши коментар, став лайк і обов'язково підписуйся.